Чому тріскаються камні, чому ламаються кольца, обручки, чому вони тіряються? Про це сьогодні поговоримо з енергетичної і магічної точки зору. Так що ж таке каміння? Оця велична енергія землі. Це ми вивчаємо на курсі, але я вам сьогодні поясню простою доступною мовою. Дивіться, каміння – це кристалічна решітка. Все, що на нашій землі має кристалічну решітку, це і називається каміння. Але я, наприклад, своє каміння, яке у мене є вдома, я називаю кристали. Чому? Бо кристалічна решітка. Кристалічна решітка – це найдавніша пам'ять енергії землі, енергії людства. Бо кристалічна решітка – це наша флешка. Ви всі пользуєтесь телефонами, накопичувачами і так далі. І це означає, що саме на кристалічну решітку записується інформація. Оце найголовніше, що потрібно наразі знати. І кристалічна решітка скрізь покоління, скрізь сторіччя, вона несе нам інформацію про це місце, про цих людей, про ці енергії, які були. І так само наша земля має одну важливу функцію, яку має тільки елемент земля і наша фізична земля, планета. Це магнітне поле. Тому земля і каміння має можливість через магнітне поле зняти всю інформацію, очистити. Чому, коли в духовних практиках ми працюємо і ми стаємо, і ми зв'язані з землею, і ми стоїмо, і ми беремо енергію Творцю, пропускаємо скрізь себе. Тут, на цьому рівні, це рівень відносин між людьми, все, що ми накопичили, ми відпускаємо в центр землі і обнуляємо цю інформацію. І далі піднімаємо собі чисту життєву енергію, енергію живи або енергію богині землі. І от дивіться, але ми настільки зашорились і не розуміємо оцих магічних законів, як хочете це назвати, але це просто закони фізики, що ми носимо якесь каміння на собі, наш мозок не усвідомлює, що це таке. Так от дивіться, коли ми носимо на собі каміння або каблучки, прикраси, і вони зроблені з кристалів, бо залізо – це залізна руда, золото, любе каміння – це все кристали.
Вони накопичують інформацію, але вони знаходяться поряд з нами, вони не в землі, вони на поверхні. Вони накопичуються, накопичують, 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 а потім або зникають, тобто ви тіряєте цю прикрасу. Це означає, що вона набрала стільки негативної інформації, що вона розтворяється. Я вам колись розказувала, що я навчалась у американських індійців, і вони знають таку практику, коли земля забирає кристалічну решітку з накопленим негативом. Тому це, якщо щось пропало і ви не знаєте де, кристали можуть розтворятися в енергетичному полі. Це правда. Навіть коли я працюю з кристалами з людьми, от я там викладаю там 40 кристалів, і людина не ворушиться, йде енергопрактика, і потім убираєш це покривало з неї, знімаєш ці кристали, а їх 38. І все, нікого не було, я і ця людина, і немає кристалу, він розчиняється. Тому так само з прикрасами з каміння. Якщо каміння лопається, рветься, тіряється, це все до того, що дуже багато набрало негативних вібрацій, і воно від цього тріскається. У мене навіть був такий випадок, у мене учениця попросила на своє день народження подарувати, щоб я їй підібрала її каміння. І я це зробила і подарувала декілька браслетів таких. І вона їх наділа на день народження, на своє свято. І через тиждень, мабуть, навіть 3 дні, каміння з деяких браслетів просто потріскались, потріскались. Але я розуміла, чого це произошло, і вона розуміла. Тому отака історія. Головне, не хвилюйтесь, все происходить, як должно происходить. Тому бажаю, щоб ваші кристали завжди вас захищали. А то, що вони розбились чи потерялись, ой, наживемо. Головне, що ми живі. <laughs> Дякую.